Тобто батьки приїздять хтось іздалеку, хтось е, тут поближче, як я, допустим, да.
Об нас витирають ноги.
Никто за это не отвечает. Считают, что это все.
Віталій Едуардович, добрий день, чуєте, бачите?
Так, ну у нас фіксування не проводиться взагалі, бо відсутній інтернет, зранку проблеми, і фіксація не може проводитись, програма не працює. Е, на даний час, чому це так сталося, ми не знаємо. Чекаємо на ремонтну бригаду до суду. Ну, крім того, від адвоката Ртичевої надійшло клопотання <clears throat> про відкладення розгляду справи в зв'язку з тим, що її клієнт обвинувачений, так, обвинувачений Дроздов перебуває в лікарні К Н П Вінницька регіональний клінічний лікувально-діагностичний центр серцево-судинної патології з двадцять четвертого десятого по теперішній час приклала довідку. Оце така ситуація. Тому ми взагалі зараз не можемо і навіть проводити судове засідання.
И как с этим бороться?
Що кажете?
Как с этим бороться?
Ні, ви дивіться, навіть якщо б, навіть якщо б він навіть і був е, присутній, ми не можемо проводити засідання, ми не можемо нікого не підключити, не слухати, навіть тут фіксуватися не можемо. Відсутність фіксування – це порушення закону, яке тягне скасування судового рішення. Це адвокати знають, так що ми не можемо. У нас зранку немає інтернету.
Ну, для этого мы и хотели, чтобы они вот здесь вот были, сидели.
Ви не поняли. Навіть якщо б тут всі були, ми б змогли проводити судове засідання. Розумієте? Зранку у нас така ситуація. Так що така ситуація.
Есть просьба, можно?
Да, будь ласка, да.
Ну, смотрите, я на судебное заседание по вашей повестке приезжаю каждый раз из города Николаева. Мне трудно приезжать сюда, но я это делаю и буду это делать. Я прошу просто заранее говорить, если какое-то там заболело, ну, то есть вы знаете об этом, пожалуйста, сообщите, чтобы мы, чтобы мы не ехали, там, не рвали душу и сердце по городу приезда.
Ви дізналися тільки сьогодні, розумієте? Я розумію вас.
Спасибо.
Якщо ми зарані, якщо ми зарані, ми ж зарані повідомляємо. Ну ми дізналися тільки сьогодні про те, що це надійшла ця заява.
Спасибо вам.
І я ж кажу, що ми навіть не можемо провести засідання, навіть даже питання, чи можемо, чи не можемо слухати, з'ясувати, оскільки у нас немає взагалі програми. Сьогодні не можемо нічого. Це не від нас залежить, з восьмої ранку немає інтернету.
Потім появився на годинку, він попрацювали, а потім опять зник.
То есть, получается, мы не можем и назначить следующее заседание.
У нас дата є, дванадцятого одинадцятого ми визначили дату.
дванадцятого одинадцятого.
одинадцятого.
Нас не повідомили, ваша честь,
Ага, не казали.
Ні?
нас не повідомили, ні.
Ні, ні, нам тільки про про
Ну, тоже я...
А я, я щось думав, що ми цю дату з
сьогодні.
Ні,
Ні.
усіма погодили.
секретар не дзвонила, ми не знали, да.
Погоджували, наскільки я знаю.
дванадцяте одинадцятого на скільки?
На десяту.
Ваша честь, а в нас вже призначена справа, да. Ну і нас не повідомляли про цю дату взагалі.
Ну, дивіться, може та справа не така актуальна.
А ми також, як і потерпілі, ми будемо приїжджати в судове засідання.
Ну, дивіться, яка ситуація. Ну, ця справа дуже тривалий час перебуває на розгляді і ніяк не може знайти свого продовження. Може, якось ту справу відкладетесь і поучаствуєте в цій справі, буде пріоритетніше. Намагайтеся, може. Справа велика за обсягом, тяжкі статті обвинувачення, колегіальний розгляд, п'ять років пройшло,
І вже п'ять років пройшло.
А на яку годину ж?
на десяту.
А хоча б на десяту тридцять.
Ну, в будь-якому випадку ми раніше десяти тридцяти не почнемо, поки ми...
Зрозуміло. Тому що дорога, ми теж плануємо приїжджати.
Суд дуже просить на це звернути увагу. Ми, от бачите, з об'єктивних причин ми декілька разів вже відкладалися тільки останнім часом. Ну, хотілося б хоч почати слухати справу. Так що на дванадцяте одинадцяте чекаємо, ми ще повідомимо інших захисників. Тільки я пам'ятаю, ми з усіма погоджували суд.
Ні, ваша
Ні,
Ні, ні, ми
честь.
ні.
були в минулому судовому засіданні єдині,
Навіть і цю дату не погоджували.
А.
хто приїхали, да, і цю дату не було погоджено.
Добре, ну, дванадцяте одинадцяте дуже прохаємо всіх приймати, прийняти участь в судовому засіданні. Ну, на жаль, на сьогодні така ситуація. Ми не можемо навіть розпочати.
Та ну ми попереджаємо, що ми дванадцятого десь до десятої тридцяти, тому що дорога тяжка, зараз зима, то ми плюс-мінус.
Добре, добре. Ну, дякую за зрозуміння, що прибули. Да. Дуже всім дякую, вибачайте. Побачимо.
Так.
Скільки років було вашому сину?
двадцять. двадцять років, повних років, він був на п'ятому курсі, курсант, льотчик. Об нас витирають ноги, справа затягується. Вже п'ять років минуло з цих трагічних подій. І тоді нам відірвали серце, а зараз, мені кажеться, по кусочкам відривають душу. Більша частина цих громадян, вони військовослужбовці. Ну, вони ж не служать в Харківській, в Донецькій або Луганській області, а з Коломийського районного суду от виходять на відеозв'язок. А деякі взагалі не служать, а з особистого кабінету виходять на відеозв'язок. Я приїжджаю сюди з Миколаєва, а вони на відеозв'язок, мабуть, у домашніх тапках виходять на, на, ну, до нас, до нас в судове засідання. Це просто знущання над рідними, над батьками, ну, на, навіть над державою. Я упереджувана мене мнення, моя, Тільки упереджувана. Я вважаю, що судове, судове засідання, справедливе судове, судове засідання або судовий розгляд должен е, все-таки произойти. Ось, ось на, на чому ми наполягаємо. Звертаюсь, мабуть, до гаранту Конституції, до нашого президента, до Верховного Головнокомандуючого. Особисто я з ним балакав на площі у Харкові, коли були прощання з нашими дітьми. І я питав у нього: Володя, ти ж як так скоїлося? Він мені каже, все буде по закону. Так ось такий у нас закон.
Ми самі з Миргорода, а, Анжела з Харкова.
С Харькова.
Да, два друга були, до речі. Артем і а, Дудла, і Андрій Розпотнюк. Тому що кожен раз, коли приїжджаєш на засідання, кожен раз ти розумієш о том, що його переносять, то день народження, то заболіли, то отпуск.
То отпуск.
От сьогодні, допустим, а, ад- один із адвокатів вийшли по телефону, ми зразу зрозуміли, що це буде перенос. І повідомляють вони взагалі не зарані, а прямо перед засіданням. Тобто батьки приїздять хтось іздалеку, хтось е, тут поближче, як я, допустим, да, але ми приїздимо. І в то же время, я ж кажу, вони повідомляють це перед самим засіданням. Я не думаю, що заболівають вони перед самим засіданням або день народження якесь перед самим засіданням.
Да. Человек э, попадает не с утра, а он попадает с какого-то дня, недели.
Да. У нас навіть не, на- не почалось воно по суті.
Не нач... да. Для того, чтобы все это шло, встало на колеса и двигалось вперед. Пять лет. Мы не можем определить, кто же виноват. Боль в груди, в голове, во всем теле от того, что такая несправедливость, и никто не может решить этот вопрос. Они же не вышли в троллейбусе покататься, они летели в самолете.